Отже, сьогодні відбувся матч. Зараз ми візьмемо в коментарі. Доброго здоров'я!
Добрий день.
Представся, будь ласка, як звати?
Берчак Михайло.
Скажи, як сьогодні матч відбувся, з ким грали? Я просто потрапив на кінець матчу.
Грали з Карп... Карпати, Кам'ян... Кам'янка-Бузька.
Який рахунок?
Матч один один. Ігра була рівна, але хотілося б сьогодні виграти.
Ну, у вас який вік є, чи вже по дорослих старші були?
Сьогодні, ну,
Яка, яка група людей?
старші, самі, ну, та, чемпіонат області, та, вісімнадцять було.
Самі старші, тобто, а тобі скільки років?
У нас команда розділилася на старших людей і на таких, як я.
Ну, але зараз сучасний футбол вже занадто вже помолодівши, прикладом і в Барселоні, і в інших міст, як би сказати, містах і командах вже молодше покоління підтискає швидше, оперативніше, талановитіше.
Ну, ми, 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 ми стараємося, щоб так було, як в Барселоні, що більше вже з часом минулого сезону було менше юнаків в стартовому складі, цього року вже троє, і на заміні дуже сильні ігроки є, то я...
У вас так само відбувається чи ні? Але є. А найстарший гравець вашої команди це хто?
Е, Семиряк Іван е,
Ну, він має авторитет між вами.
має, має.
Тобто ви слухаєтесь, він витягує деякі моменти.
Так, він, він нам підказує, ну зараз я, зараз я вам підпишу. Він підказує своїм, своїм досвідом, нас десь під, підучує. Ну, є якась повага і, ну, такі, таких ігроків треба, таких старших.
Тобто він дисциплінує команду, деколи емоції під час матчу дуже сильно проявляються, він їх стримує, бо дисциплінує, я зрозумів.
Так, так.
Тобто авторитет в команді має бути.
Має бути сто процентів.
Що скажете стосовно фан-сектору, чи сьогодні вас підтримав?
Фан-сектор. У нас один з найкращих фан-секторів, ну я не побоюсь, в Львівській області, навіть
Тобто ви на багатьох матчах були, і тобто
та, нема такої підтримки, як в нас.
вони з вами їздять періодично чи завжди?
Ну, якщо не дали, ну, відносно як по грошам виходить людям, ну це теж треба зрозуміти. Якщо у нас ігра в Самборі або в, в Трускавці, то зрозуміло, що вони не можуть туди добратися там по всяких причинах, але отак, як в ближ, близьких місць, то вони завжди нас підтримують, їздять, збираються за, на своєму ентузіазмі.
Як ти вважаєш, Шахтар Червоноград має залишитись, чи Шахтар Шептицький має бути?
Має, має жити.
Як ти будеш?
Має бути Шахтар Червоноград.
Ну, це вже як бренд буде, правда?
Так, це як команда в той час Створилася, то я думаю, що як згадка про цю назву має остатися Шахтар Червоноград.
Кого би сьогодні тебе відмітив е, з протилежної команди, з Карпати, я зрозумів? Кам'янка-Бузька, так?
Так, так, так.
І з, на, і з нашої команди, тобто.
З наших я би відмітив,
Тобто самий найкращий, як це зараз там в в ві ен пі гравець, да?
ну, гравець, на, на мою думку. Та, та, та. Ну, за нас я би відмітив двох гравців, це Олег Галін, який забив гол. Вже п'ять голів забив за три матчі.
Скільки йому років вже?
тридцять, тридцять вроді.
О, то він ще як старий кінь борозди не порти, да?
Він між нами. Та, та. І Стас Корнова, дуже молодий, шістнадцять років хлопцю, але дуже має сильний характер, показує себе, тренується. Дуже, дуже теж здорово сьогодні зіграв. А з протилежної команди дев'ятий номер дуже сильний був проти нас, дуже нам портив ігру.
Що ти би сказав би про свою гру сьогодні? Чи були якісь сейфи, ну, цікаві, як складав?
Ну, пару моментів було, відбив. Була пеналька, нам забили з нею. Думав, потягнув, було дуже, дуже був впевнений собі, але пропустив. Ну, я, якщо з десяти, з десяти балів себе оцінювати, то я би сьогодні оцінив шість, бо в кінці трошечки не піш... передачі не пішли, але це все тренується, це
Я ще би хотів сказати про популяризацію ще нашого червоноградського шептицького футболу. Тобто багато юних зараз команд є, але в загальному в нас чемпіонат України зараз на такому рівні, що війна йде. І тобто, чи є вже з нашого міста якісь представники вже в топових прем'єр-лізі чи в інших командах, може за кордоном, яких ти знаєш, яких ти віриш в них і особисто, можливо, спілкуєшся?
на даний момент знаю, та багатьох, багато людей поїхало з Шахтаря, які були в Шахтарі. Під час, як війна почалася, то вони виїхали. Є, дуже багато грає на Україну, але поки що за Ю дев'ятнадцять команду. Але я надію, що будуть прогресувати і попадуть, будемо їх дивитися по телевізору.
Добре, в тебе який ріст?
Метр дев'яносто п'ять.
Ну ти віриш, що ти ще підтягнешся?
Надіюся.
Ну, але треба ще підкачатися трошки і швидкості.
Ну, так, трохи.
Я думаю, що тебе помітять після того інтерв'ю. Я думаю, а контракт, якщо будеш підписувати, чи ти готовий підтримувати той клуб, в якому ти виріс? Я розумію, щоб е, правильно би було, що е, дивіденди би вони отримали від топ-клубу, який би з тобою склав би контракт. Е, це би правильно було. Але, по суті, зараз е, Це з плином часу, я думаю, стабілізується. І що у вас за партнер, хто вас фінансує, і що би ви сказали?
Шинно.
Чи допомагають, чи вітаміни виписують вам?
Роман. Роман Гусар. Ну, на, на даний момент Рома, Роман Гусар.
Перепрошую, як звати? Тобто він е, підтримує президент клубу, так?
Так, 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 так.
А це вже ваш спонсор, Шина триста шістдесят п'ять.
Так, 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 так.
Це наша шептицька червоноградська фірма, правда?
Так, так, так. Та підтримує. Поки що ні на що не жалуємось, все хватає. М'ячі нові є.
А буци ти купляв чи вони купляли?
От я заробив з ігор. З, з ігор, поки грав, назбирав собі і купив, відклав.
Де заробив? А тобто ви за кожну гру отримуєте якісь призові?
Так, так.
Ну, я, тобто від залежності від... Що зараз в таблиці відбувається? Зараз ще оце питання для людей, які, е, на якому ви зараз рівні, яке місце займаєте, і скільки очків має, і скільки ще матчів вас в сезоні ще чекають.
Ми ж цього сезону ми дуже добре почали, стартували. Зараз йдемо. Ну, ми йшли після, перед цією грою на четвертому місці, чотири очка, один виграш, один, одна нічия. Сьогодні теж нічия, тут треба дивитися по таблиці, які там
Ну, сильний суперник хто намічається, такий розпіарений, з яким буде важко вам.
Городок. Городок дуже, дуже сильна команда, ми минулого року відчули. Але цього року ми теж не ми прибавили.
Ну, чув, що датський текстиль, ви теж, теж з ними грали десь минулого року.
Дац, датський текстиль вийшов в прем'єр-лігу області.
Ага, тобто вони пішли вище трошки, так?
Так. Так, так. Так.
Ну, я думаю, якщо ви того року виграєте, я думаю, ви їх доженете там.
Постараємось.
І фінансування якесь знайдеться.
Постараємось.
Все, дякую тобі за інтерв'ю.
Дуже дякую вам.
Все, малече, підписуйте. Підписуйте, це майбутній талант.
Зараз я
Вже він є сформований.
Чекай другу.
Не шкода футболки з підписами.
Та ви що?
Це така, це якийсь стиль, да?
Де, де, де?
Конечно. У мене в кофті весь рукав. Да. Во вторник. Я автограф.
Так.
Тут? Натягни. Візьми натягни.
Я буду так. Ми зараз будемо бігти.
Де ще?
Я. Побіжав! Зараз ми
Тут?
Ми зараз біжимо в роздягалку до них.
А ми його будемо півгодини, поки він ще тут. Ми будемо його півгодини.
Що, ще десь? Давайте, давайте, хлопці. Йдемо сюди до поля.
Так. Чекай, май Денис.
Фотографуйте, а я просто знімаю відео.
Давайте, давайте, скорше.
А де Марка? Артем!
Давай, давай.
Все, пішли, побігли! Побігли! Все, погнали до їхнього роздягальні.
Ну, що сказати, що ти такий високий.
Дякую.
Нема за що.
Можна щось зі мною?
Ти один остався, фактично всі футболісти пішли, вони на відео подивляться, вони будуть в шоці, правда? Я думаю, що воно десятку е, переглядів набере.
Не то слово. Чекай.
Якщо не більше, правда?
Так.
Все, слава Україні!
Героям слава.
Все, ми любимо футбол, дякую.